Топ-10 штук, за які я сумує найбільше. Значить, плацкарт це просто поняв. Я б за плацкарт я не знаю, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я от дав, щоб тут на плацкарті десь покитатися. Це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб Чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайп посраця, але це якось приємно. Ну, коли це так. І коли срузиться, це, це взагалі неприємно. Потім, звісно, з українською їжею, саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, такі от справжні, за базаром українським дуже скучаю. Ну, Тут, тут нема такого. Тут уже все біло, там, технологіка, але це все історія. Ну, Мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно. Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось, можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні, і так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все. Оти, побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас. Все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жалево сплювалися на щось. Але це нормально людини постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалася тим, що є. Йосно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то шовче мені хотілось би просто відчувати кожен день. Ніде в світі такого нема. І якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих пальцях, які там тріскаються, розвалюються при там о цих очередях, моментах що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь срач нос чи золотука в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, щоб воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Бо вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком в цілому, дуже за Україна, яка була до війни. Отут, я думаю, можна поставити. Yeah. Oh.